Ми сьогодні будемо їсти комплексний обід в Тревел кафе «Вандлер» на перехресті Галицької і Староєврейської, так на куточку знаходиться. Всередині дуже гарний такий інтер'єр сучасний, такий з посткартами такими класними. Ну, дуже прикольно, але ми вийшли на вулицю, ну, якщо літо, то можна собі дозволити.
Да, осінь зараз.
Ну, осінь, тепло, поки що тепло, то можна собі дозволити на вулиці посидіти. А сказали з краєшку не сідати, бо дуже багато тих, хто просять поїсти, там щось грошей дати, і тому ми сіли трошечки далі від проходячих повз людей. Бізнес-ланч в цьому кафе входить три види комплексних обідів. Там 39, 45 і 52. Ми взяли за 39, 52. Відрізняються вони тим, що є перша страва там і салат, і компот, а потім є перша страва, друга страва і компот, і в третьому ще салат додається. Ну і якось воно за 45 і 52, да?
Угу, тільки ти за 45 взяла із 52. Ти сказала 39.
Ну, їсти хочеться дуже. Спишемо на те. Вже принесли нам компотик. Спробуємо, якщо він є з льодом. Угу. Дякую. Угу.
Смачного.
Дякую. Так, це в нас овочевий супчик такий. Салатик. Дуже смачний, можу сказати.
М'яса нема?
М'яса нема. Є багато тут і баклажанчик, і кабачок, і морква, і перчик. Ну, справжній такий традиційний овочевий супчик.
Без пафосу.
Без пафосу такий.
Все проварено дуже добре. Овочі свіженькі. Клас. Я знаю, що я трошечки неправильно їм. Треба починати з салату, але щось в мене не виходить так. Після супчика в нас є салатик. Такий дуже яскравий колір насичений. Видно, що все свіженьке таке, ароматне. Свіжий такий салатик. Похрумтіти перед основною стравою. Так, це в мене карбонара була по назві. Це спагетті з якимось соусом, я так розумію. М'ясо тут одна назва, я можу сказати. Спробуємо, як воно на смак. Соус з якимись копченостями, бо відчувається такий трошечки підкопчений ароматик. Спагетті не ручної роботи. Такі звичайні з пачки. Я не знаю, виглядає так. Як кажуть, львів'яни може бути.
Так, ну, оператору на сьогодні дісталася курка з рисом і такий бурячковий салат. Салатик смачний. Бурячок на в Африці бурячок.
Традиційний, так?
Да. Але мені повезло трошки більше, в мене є м'ясо. Смачно. На свої гроші, я б сказав, витягує. Дуже потужно витягує. Тут ще в мене залишки твого спагетті, то що я в тебе вкрав. Так що це не кулінарна помилка. То мої витребеньки.
Що там за овочі є?
Овочі. Ну, я так їсти хочу, що я не бачу, що тут є. Просто смачно і все.
Рис смачний?
Ну.
Дуже гарний рис.
Що, не буду тобі заважати? Їж спокійно.
Мгм.
Ну, під кінець можна компотиком все це запити. Витратили ми 97 гривень на двох. Ну, наїстися можна. Розрахуватися можна карткою, але для цього, якщо ви сидите на літньому майданчику, треба буде спуститися вниз до бармена. А компотик і хліб – це комплімент від закладу.